Сьогодні в нашому місті спортивне свято. Стартує 15-й міжнародний турнір з триборства на Кубок пам'яті Івана Кожедуба.
Вітаю всіх учасників змагань. Вами можна пишатись. Ви мотивуєте всіх нас, шосткинців, на звершення перемоги і рух вперед.
Невпинною мужністю, силою духу ми стверджуємо, що ми, українці, герої. Я впевнена, що географія присутніх ніколи не звузиться, що турнір житиме, що мир настане. І тому я бажаю всім нам разом крокувати до перемоги.
Сьогодні ми традиційно проводимо 15-й кубок пам'яті Кожедуба. Змагання відбуваються з трьох видів спорту: це дартс, пауерліфтинг та крос на 5 кілометрів, забіг на колясках. Цього разу к нам приїхали спортсмени з Києва, Чернігова, міста Тальне, Черкаська область, Сум, Кролевця і Конотопа. Також цього року до нас долучаються демобілізовані бійці, військовослужбовці, які отримали поранення, отримали інвалідність і будуть приймати участь у наших змаганнях. Спорт заряджає, сплочає. Ми спілкуємось, ділимось враженнями.
Люди з інвалідністю дійсно, от я по собі знаю, тобто там по побратимам, по своїм, деякі взагалі зараз замкнулись вдома, сидять, не виходять. Тобто, ну, а так, побувши на таких змаганнях, люди якось мотивуються, надихаються. Тобто, ну, це потрібно проводити і потрібно робити це чаще, в більших масштабах.
Кожного року приїжджаємо, підтримуємо, знайомимось, участвуємо. Приїхали трошки раніше, щоб пройтися по знаменитим місцям вашим. Були вчора в Бражіївці на родині Кожедуба. І сьогодні сходили в музей, тут трошки культурної сторони побачили. А будемо змагатися. Приємно всіх бачити. Знову нові люди є. Ми тут вже як вдома. Дуже гарно, дуже подобається. Місто рівненьке, гарненьке. Багато місць, де є доступність, де можна самому добратися, нікого не просити, не звати. І цим подобається. І місто гарне, і люди гарні.
Ми приїхали з міста Кролевець. У нас Юрко штангу хорошо підіймає. Я колись минулий раз в дартс виграв. Будемо пробувати сьогодні.
Приїхав з міста Суми. Для нас це більше зустріч з друзями. Звісно, хочеться перемогти. Займаюся я пауерліфтингом і армреслінгом вже 5 років. Маю невеликі успіхи. Приймав участь в чемпіонаті Європи з параармреслінгу, виборов срібло. Сьогодні буду приймати участь в жиму лежачи штанги. Буду сподіватися на перемогу.
Кожен з вас переможець, кожен з вас найкращий спортсмен. Ви молодці. Я всіх вас вітаю.